Зараз будемо відкривати автоклав. Тут сало п'ятихвилинка. Ми його винесли на вулицю, бо вночі прохолодно і щоб швидше охолонув, бо в нас же ж на сьогодні ще паштет, щоб зранку ось поставити. Тож зараз подивимось. Я трошки переживаю, бо сало таке ми робимо перший раз. А, до речі, Максим, я цей поставила ж одну баночку. Це я і вам, і Максиму заодно розповідаю. В холодильник. Що? Не можна відкрутити? Одну баночку в холодильник поставила і не застигла. То зверху трошки взялося, а то юшечка. Чи так треба, чи не знаю, треба почитати. Зараз підемо подивимось. Ну, зверху жирочком взялось і все. Ну і тушонка. Зараз треба її, вона вже постояла. Це ж ми вчора вдень її витягнули. Майже добу можна зараз опускати в погріб. Одну баночку ми спробували. Така нормальна. А одна в холодильнику. А де? Я її взяла, наче. А, ось. Ось ця. Бачите, вона стояла, зверху взялося. Зараз не фокусується. Бачите, зверху взявся жирок, а тут юшечка не застигає. Ну, вона смачненька, все добре. Ну, не знаю, чи так треба почитати, подивитись. Головне, щоб стояла. Потім що ще? Сало. Сало ще постоїть, не будемо в погріб заносити, а тушонку занесемо. Сало ось таке різне, воно тут є і з приправами, і без. Поставила баночку в холодильник, нехай загусне та спробуємо завтра. Хоча, чесно кажучи, вже нічого не хочеться. І нарешті діло дійшло в мене до паштету. Вийшло тут вісім кілограм, це м'якоті я перекрутила. М'якоті, чуєте? Ну, тут з голови, з кісток, оце все таке легені. Серце не додавала. І печінку також ні, бо минулого разу як робили, ну це тільки другий наш паштет, то з печінкою ну, не зайшло. Воно смачне, їсти можна, але ні, з печінкою більш ніколи робити не буду. Так, тут майже вісім кілограм, додаємо вісімдесят грам солі. Ну, це зараз будемо пробувати і додавати на свій смак. вісім яєць, ну, на один кілограм десять-дванадцять грамів солі, одне яйце і одна цибулина перекручена. Зараз перчик, так, десь принесла сюди. За смаком. Зараз оце все перемішаю. Ще в мене є бульйон. І будемо дивитись, можливо, його сюди додамо. І все. Але треба гарно зараз перемішати. Все, я замішала. <laughs> Ну, я вже маю слово закалапуцяла. Я його калапуцяла, калапуцяла. І ось Отак. По поясочок заповнюємо цього разу трошки більше, бо тушонку вчора я якось закладати закладала і все одно дуже багато вільного місця. Тож більше кладу, воно ж звариться, так сказати. Все, буду зараз заповнювати. На сіль більше солі за своїм смаком, бо вісімдесят грамів щось дуже мало, чи то сіль така. Ну да, зараз сіль дуже відрізняється. Одну візьмеш дуже солена, іншу візьмеш, сипеш, сипеш і нічого. Тож, отак от. Цим качає зараз одну атмосферу. О, постоїть так трошечки, подивимось, чи не пропускає, і будемо вмикати. Бачите, кран закрили і все, клапан. Хороший автоклав, ми задоволені, нам все подобається, швиденько. Він універсальний, йде ще газ і електрика, але ми частіше на електриці, бо ну, не хочеться його замазувати газом, воно ото буде чорне знизу, а так на електриці. Раз, два і все, скільки? Півтори годинки зараз же ж тепло, ну, доганяється температура, а потім вже скільки там, десять, двадцять, сорок і все. Отак от, так що працюємо заносити. Насос наш раритетний. Треба прибирати, бо там воно вода, бачу, потекла, треба витерти. Але щось уже третій день, ну ще трошки, ще залишилося, це паштет зробиться і перетопити смалець, і все. А то таке вже. Просто будуть буденні справи, а з цим справились. Вімкнули автоклав, він починає грітися, бо тільки що було двадцять вісім там з половиною, бо водичка тепленька. Вже тридцять, он тридцять три. Все, чекаємо тепер. Щуп з терморегулятора сюди. А коли на газу, там є цей термометр. Я виймаю цей щуп, коли закінчення роботи, і вставляю той термометр, щоб на наступний день по температурі вже відкривати. Бо треба та сама ж температура, яка була, і тиск, щоб на одинички був, щоб воно впало. І все, і відкриваємо. І спускаємо. Це колись мені задавали таке питання, як ви, ну, також мають такий самий автоклав, як ви відкриваєте кришку, бо я не могла і попортила вже всі оці резиночки. В нас буває також, що вона залипає, що неможливо, а буває, що раз-два і зняли кришку. Ми так відкриваємо, якщо не можемо. Ставимо насос, підкачнули пару раз, і вона підлетіла. Просто трошки тут звільнили. Дві гаєчки залишили і все. Вона підлетіла, зняли ось так от.
Так, це щось я знімаю, знімаю, ніяк не налаштую себе на роботу. Треба йти щось їсти робити, а щось вже <laughs> не хочеться нічого. Ну, а тут на вулиці у нас ось ще привезли зерно. Тут небагато, я не знаю скільки і взагалі яка ціна. Ну тут на тисячу з чимось. Ось мішечки Максим зараз вигружає. Ну що, курочкам треба їсти. Ну, ще ж у нас маленькі свинки. Надіємося, що з ними все буде добре. Ну, тут і Женя допоможе. Це ми зараз по бочкам подивимося. Дві бочки, можливо, буде, можливо, більше. Прийшла до цих малих, думаю, де вони ділися, не видать. А вони тепер довольні. Одним їм увага. Їсточки надавали, вони наїлися і сплять. Що ви тут палку затягнули з бур'янів? Що там? Будемо надіятися, що все буде добре з ними. Так, свиночки? Добре, спіть пішла. Ну що, на сьогодні ми справились. Ну, взагалі справилися, все розклали, те в банках, те в холодильнику. Зробили діло велике. За ці два дні трошки втомилися, ну, зато велику роботу зробили. А це вийшла на город подивитися, що тут робиться. Тут бур'яни і до картоплі. Думала, сьогодні ввечері, ввечері піду на город, трошки щось пороблю, але ні, не хочу. Ні, я можу, звісно, але треба ж і відпочивати. А це зараз зірву винограда собі гроночку і все. Треба ще подивитися, замовили на завтра виноград. Та думаю, це чи зараз його зірвати, чи вранці, бо це чоловік буде їхати на роботу, він раненько їде і буде завозити. Просто у нас якось така погода, щось на дощ схоже, то якщо буде дощ, то його не зірвеш, бо він і заграє мокренький в пакеті. А так, ну, коротше, зараз подивимося. Це ще хочу сказати декілька слів за цих же свиней, що паніку розводимо. Ні, я взагалі, знаєте, по собі така, от, як ото починали там, ой, борошна не буде, будемо скупляти, гречку. Ні, в мене такого не було. Я ніколи не йшла в магазин і там не затарювалася, бо тієї гречки не буде. Так і за цих свиней. Як сказати, не паніка, але от реально в людей вони пропадають, люди їх вивозять, ну то що ж робити? Чекати, поки і в нас таке буде. Паніку не розводимо, але прибрали, бо хто його знає, що, що воно таке, від чого вони пропадають. Буде шкода, звісно, і робота, і гроші, і просто, ну, тушки такі одна, там більше вісімдесяти, інший більше шістдесяти. Прибрали і все. Ми і так мали їх прибирати ось по закінченню літа. Ну, трошки на півтора місяці десь раніше це зробили. Нічого страшного немає. Просто трошки потрудилися. Ось такі справи. Чи такий кислуватий.
Хоча вже такий синій гарно, але ну так, зірвати собі вдома можна поїсти, ну не на продаж, на продаж ще рано. Кислий. Ось цей чекаю, чекаю, ніяк не дочекаюся. Це мій улюблений виноградик. Він щось ніяк. Ну, це й добре, <laughs> що пізненько. Я зараз наїмся, а потім він мені буде, коли вже буде <laughs> мало іншого винограду. Це ось чауш. Це зараз з іншої сторони обійду, там гарні гронки висять такі. Ну, цей вже такий більш-менш кращий, можна рвати. Це тут променистий. Так уже солодкий, але він, ось бачите, ще не дуже такий кольором взявся, ще повинен трошки. Це я не знаю, що за виноград, це нам давали корчик, але він смачненький, його ми залишаємо. О, обійшла я з іншої сторони, де казала чауш, ось він висить такий. Гроночки гарні. Це найкращий у нас в цьому році він. Завжди щось такий був. Не дуже, а це прям такі плотні гронки. Це ж стою біля винограду <laughs> і так щось очі підняла. Дивлюсь на свою полуницю. Тож я вам показувала, що підживлювала її. І чи то підживлення так подіяло, чи я не знаю. Бачу, що листочки свіженькі, молоденькі, гарненькі, аж настрій піднявся, що ще щось з полуниці вийде. Треба ще, значить, її підживити. І за місяць вона наросте. Зараз вам покажу. Я не знаю, чи на камері воно передається, але я ось своїми очима бачу, ну, колір відрізняється молоденьких листочків, вони більш світліші. Ось пішло, ось, ось тут також молоденьке. Тут, дивіться, сам вусик був такий зачуханий, а колір вже змінився. І тут попускала нові. Ось, і ось, і ось, навіть щось уже приймається там. Тож, будемо дивитися. Я задоволена цим добривом. Зірвала я собі ось таку грону винограду і буду йти смакувати. Зараз сяду на гойдалку, посмакую і далі буду йти відпочивати. Ну, а перед цим треба піти вімкнути пральну машинку, нехай весь одяг попрає, бо за два дні все жирне, воно ж хоч і в фартушках, все одно <laughs> заляпані, замацані, і буду йти вимиватися. Я взагалі не люблю працювати в рукавичках. От, ну, на городі ще більш-менш. А ось в таких, ото, як медицинські, ні, от я не можу, <laughs> я не відчуваю, мені треба відчувати. А воно ж м'ясо, оце жирне, сало те чухаєш, ну, коли ж шмалене, то заходить, то треба йти зараз приводити себе до ладу, бо і все. То ось так, от трошки показала вам, що було, бо сьогодні наче щось трошки знімала, я вже й не пам'ятаю, що я вам показувала. Дякую вам за перегляди, за те, що ви з нами, і до нових зустрічей. Пока-пока.